Вітаю вас на українському каналі PL. Мене звати Інна Шиміна і зараз про те, як створити ФОП у Польщі. Але спочатку, будь ласка, лайк, дзвіночок і підписка, бо таким чином ще більше людей зможуть подивитися наші відео. Отже, єдноособова działalność gospodarcza – це найпростіша форма бізнесу, зареєструвати яку можна швидко, зручно через інтернет і абсолютно безкоштовно. Не потрібна ні прописка у Польщі, ні фіксований стартовий капітал. Єдина умова – легальне перебування. Українцям достатньо мати песель укр. Також ФОП можна відкрити з картою сталого побиту за бізнесом, воз'єднанням родини чи навчанням, картою резидента або ж з візою Д-23 бізнес чи візою за картою поляка. Реєструватися можете у місцевому ужонді. Треба прийти до управління з паспортом та документами, що підтверджують законність вашого перебування в країні, і заповнити спеціальну заяву, яку вам видадуть на місці. Або ж зробити все онлайн. Для цього у вас має бути довірений профіль або електронний підпис. Заходите на сайт business.gov.pl, шукаєте вкладення «Зареєструй działalność gospodarczą» і, слідуючи за інструкцією, створюєте обліковий запис. Далі заповнюєте спеціальну форму заяву і підписуєте за допомогою електронного підпису чи профілю зауфаного. Прикріплюєте відскановані нотаріально завірені документи про легальне перебування у Польщі і все. За добу ваші дані мають з'явитися ось тут, у офіційному електронному реєстрі бізнесу. Зверніть увагу, не увесь бізнес можна реєструвати як ФОП. Це, наприклад, сфера страхування, банківська справа, тваринництво чи вирощування певних видів рослин. Перевірити, чи дозволяє ваша діяльність оформлювати ФОП, можна у спеціальному класифікаторі. Тут перелічені усі дозволені види діяльності з присвоєними їм кодами. Цей код ПКД, до речі, маєте внести до своєї заяви. Успішного вам бізнесу! Я вам дякую за перегляд і нагадую про лайк, підписку на український канал PL та дзвіночок. Таким чином ви допомагаєте поширювати це відео серед інших користувачів.